Можна багато говорити про коледж, про якість освіти і навчальний процес, переконувати, яким чудовим навчальним закладом він є. Але найкраще запитати у тих, хто тут навчається. Студенти четвертого курсу, без п'яти хвилин спеціалісти з дипломами, погодилися поділитися досвідом та враженнями. Ходімо!
Про цей коледж я дізнався від тата та дядька, які раніше тут навчались. Вони мені розповіли, як тут було приємно навчатися, які тут професійні викладачі. Послухавши їх, я вирішив вступити саме в цей навчальний заклад.
Захоплююся технікою, люблю їздити на машині, не уявляю своє життя без новітніх технологій у механіці.
Найбільше запам'яталися щасливі моменти на заняттях, веселі моменти на змаганнях та підготовка до конкурсів, також дискотеки і вечори в гуртожитку. В моїй пам'яті залишаться часи першого курсу, перші хвилювання у типі «як це вивчити, як це здати, куди йти». Тут мені допомогли повірити у себе.
Яскраво, незабутньо, інколи нервово, але навчання для мене було завжди в задоволення.
Щира атмосфера, емоційне спілкування, сила дружби.
Тільки вперед! Немає ситуації, якої не можна вирішити.
Я цього хочу, а значить це буде.
Перспективне майбутнє.
Любі друзі, повірте, вам надзвичайно поталанило, що ви опинилися саме в цьому навчальному закладі, тому не втрачайте жодної можливості. Вбирайте в себе знання, працюйте над собою, оформлюйте світогляд.
Це, звичайно, зовсім нелегко, але ваші старання не будуть марними, адже ви зараз самостійно будуєте своє майбутнє.